Вітаю! В ефірі програма «Актуально», в студії ведучий Володимир Коркодим і наша гостя Світлана Слабінська, кандидат політичних наук, координатор із зв'язків із засобами масової інформації проекту «Правова країна». Добрий день, пані Світлано.
Вітаю вас.
Я пропоную розказати про новітнє у вашій історії за два роки і повернутися до того, що ви проводили такий, ну, не експеримент, а проект під проект pro bono. Поясніть, що це таке, і потім ми подивимося сюжет на цю тему. Добре?
Дякую, пане Володимире. Потрібно зазначити, що за ці два роки проєкту U S A I D «Правова країна» вдалося багато що зробити. Основне, на чому хотілося б виділити увагу, це те, що зараз коаліція, всеукраїнська коаліція з надання безоплатної правової допомоги наразі зростає і збільшується по всій території України. Ми започаткували модель, так звану схему трикутника, на першому щаблі якого знаходяться студентські юридичні клініки, оскільки вони є найбільш чисельними в Україні і найменш досвідченими. Посередині цього трикутника знаходяться неурядові громадські організації, які надають відповідно безоплатну правову допомогу і мають в своєму штаті професійних юристів. І на третьому, найвищому щаблі знаходяться приватні юристи, приватні юридичні фірми, які є найбільш досвідченими. Тобто за допомогою такого трикутника забезпечується доступ громадян до правосуддя двома шляхами – кількісно та якісно. Якісно за допомогою приватних юристів консультуються неурядові громадські організації і студентські юридичні клініки. Таким чином йде досвід від найменш досвідчених до більш досвідчених. Що стосується, власне, pro bono, pro bono у перекладі з латинської означає для суспільного блага. У Сполучених Штатах Америки такий напрямок вже давно розвинутий, тобто це коли приватні юридичні фірми розвивають корпоративну соціальну відповідальність юридичного бізнесу, тобто надають безоплатні юридичні послуги малозабезпеченим верствам населення. Ми маємо з приємністю констатувати, що сьогодні приватні юристи в Україні також вже розвивають цей напрямок, і стосовно цього буквально дванадцятого грудня цього року Відбудеться церемонія вручення відзнаки нагороди е, кращого юриста pro bono України. Ця церемонія проводиться проектом U S A I D «Правова країна» вже вдруге. І будуть нагороджуватись кращі юристи за їхню відданість і тверду прихильність справі надання безоплатних юридичних послуг малозабезпеченим верствам населення.
Отже, чекаємо наступної церемонії, а режисерів попросимо ввімкнути відео про попередню церемонію.
Так. Так.
Сьогодні громадяни України потребують правової допомоги, особливо малозабезпечені верстви населення. Професійні українські юристи готові допомогти та запропонувати свої послуги безкоштовно. У дві тисячі десятому році з метою доступу громадян до правосуддя, більш ефективного захисту їхніх прав, незалежно від матеріального становища та об'єднання зусиль тих компаній, які надають послуги в сфері pro bono, було створено проект U S A I D «Правова країна».
This project has been very successful. It has provided um, a very important um, avenue for citizens of Ukraine to access uh, justice and uh, to be able to defend their rights um, as they need to.
Сьогодні проект «Правова країна» співпрацює з двадцятьма сімома юридичними фірмами для забезпечення їхньої активної діяльності у сфері pro bono у трьох основних сферах права – охорони здоров'я, трудових відносинах та сфері захисту права власності. Надання послуг pro bono включає консультування клієнтів, допомогу в складанні документів, позовних заяв і захист інтересів людини в суді, а також щодо надання правової допомоги у коаліції. Крім того, для студентів-юристів організовуються майстер-класи та змагання щодо їхніх практичних знань та навичок, для партнерів-клієнтів коаліції тренінги та семінари, а також можливості створення сталої життєздатної мережі організацій для обміну думками й набутим досвідом.
Всі наші партнери працюють на те, щоб, забезпечивши всім особам, незалежно від їх майнового, соціального статусу, доступ до правової інформації, доступ до консультацій, доступ до, до суду, ну, цим фактично забезпечується встановлення і укріплення верховенства права в Україні.
Генеральний директор Центру медичного права «Полакер» з міста Сімферополя Михайло Бєлкін активно працює в сфері pro bono. Юрист приєднався до проекту U S A I D «Правова країна» та став активним членом коаліції у сфері охорони здоров'я, надаючи безоплатну правову допомогу найменш захищеним верствам населення.
Взаимоотношения человека в области здравоохранения в государстве должны регулироваться, на наш взгляд, треугольником отношений, в центре которого находится человек. По краям этого треугольника, на наш взгляд, должны находиться общественные организации, юридические предприятия и общественные приемные.
У грудні дві тисячі одинадцятого року проект U S A I D «Правова країна» провів свою першу національну церемонію вручення відзнаки за активну діяльність у сфері pro bono. Переможці церемонії отримали нагороди за професіоналізм, відданість роботі та високу відповідальність.
Ось та місія, яку Перед собою поставила, поставив проект U S A I D, вона надзвичайно реальна, і гуртування юридичної спільноти відбувається сьогодні.
Нагороди вручали високопосадовці з Міністерства юстиції України, Верховної Ради України, Агентства США з міжнародного розвитку та професійної юридичної спільноти.
Правосуддя в нашій країні, верховенство права – це найголовніше. Права і свободи, все, що може бути для людини головним, це все закладено в Конституції. Тому давайте і надалі разом проводити такі заходи.
Перші нагороди в сфері pro bono були вручені під час Всеукраїнського тижня права, який щорічно організовує Міністерство юстиції України. Участь у тижні права взяли шість юридичних фірм-партнерів та надали безоплатні юридичні консультації в різних сферах більше ніж шістдесятьом клієнтам протягом трьох днів спеціальної виставки форуму «Правники суспільству». Полакер став одним з перших переможців національної церемонії за діяльність у сфері pro bono, за надзвичайну відданість справі як члена коаліції у сфері охорони здоров'я.
В конце октября в наше юридическое предприятие уже вечером, в конце рабочего дня, я работал с документами, обратился мужчина с большой трагедией. Он пришел и сказал: у меня сегодня утром умерла дочь. Ребенку было четыре годика.
Чоловік, чия донька раптово померла, звернувся до Центру медичного права «Полакар» з приводу неналежного виконання професійних обов'язків медиків, недбалого та недобросовісного ставлення до його дитини. У «Полакарі» він отримав безкоштовну правову консультацію в рамках pro bono та юридичну пораду, що він має право звернутися до суду через медичну недбалість. У результаті юридичної консультації, яку він отримав в рамках pro bono, районний відділ внутрішніх справ наразі проводить досудове слідство та судово-медичну експертизу обставин смерті дитини. Нині сім'я має надію на справедливість.
Pro bono, бесплатные так называемые медицин, юридические услуги, мы оказываем той категории населения, которая не может оплатить за свои услуги, а именно это многодетные семьи, малоимущие, инвалиды, ветераны войны. В первую очередь мы стараемся им оказать.
Пані Світлано, ви тепер наступного тижня будете брати участь у відзначенні Всеукраїнського тижня права.
Так.
Що це за заходи будуть? Як відбуватиметься?
Так, і як я вже зазначила, ми завжди церемонію проводимо в рамках Всеукраїнського тижня права. Тиждень права – це щорічний захід Міністерства юстиції України, який проводиться спільно з Координаційною радою молодих юристів при Міністерстві юстиції України. Ми долучаємося до проведення цього заходу, як і минулого року. Основне, це стосується участі в центральному заході Тижня права, це виставка «Форум правники суспільству», який вже традиційно Міністерство юстиції організовує в Київському планетарії. Тобто це Це розміщуються певні інформаційні стенди, і під цими стендами приватні юридичні фірми і неурядові громадські організації, вони організовують і налаштовують своїх найкращих юристів для надання безоплатних правових послуг усім бажаючим, адже вхід на цей тиждень права абсолютно вільний. І е, також проект ю ес ей ді «Правова країна» сприяє в організації розміщенню цих інформаційних стендів. Свою е, згоду взяти участь у цьому заході вже висловили тринадцять приватних юридичних фірм, тобто це є наші партнери, переважно з міста Києва, які протягом трьох днів поспіль з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня цього року надаватимуть ці безоплатні правові послуги усім бажаючим. Крім того, буде окремий інформаційний стенд, присвячений коаліції з наданню безоплатної правової допомоги, де ми відібрали найкращих юристів громадських організацій, які також протягом трьох днів будуть надавати безоплатні юридичні послуги, а також найкращі студентські юридичні клініки. Тобто я, користуючись нагодою, запрошую усіх бажаючих, усіх, хто потребує безоплатних правових послуг, відвідати Тиждень права і цю виставку.
Нещодавно ви провели вже другий медіаклуб спільно з Національною спілкою журналістів України.
Так.
Як налагоджується співпраця із засобами масової інформації у вас? Чи плідна ця співпраця?
Дякую, що зазначили, пане Володимире. Дійсно, ми провели нещодавно другий вже медіаклуб. Нас підтримала Національна спілка журналістів, за що ми дуже вдячні. І цей медіаклуб, цей медіазахід дозволив зібрати всі сторони процесу, які беруть участь у наданні цих безоплатних правових послуг. Тобто в ньому взяли участь і приватні юристи, і громадські організації, які надають безоплатну правову допомогу. А також ми запросили редакторів і журналістів регіональних засобів масової інформації, які вже давно і активно співпрацюють з нашими партнерами в регіонах, висвітлюючи цю правову тематику на своїх сторінках і таким чином навіть надаючи безоплатні правові консультації на сторінках газет. Тобто створюються конкретні правові рубрики, описується проблематика в різних журналістських жанрах. Тобто це, власне, дає змогу через місцеві регіональні засоби масової інформації власне, підвищити інформування громадськості про надання цих безоплатних правових послуг. Звісно ж, в нас є, звичайно ж, веб-сайт «Правова країна крапка орг крапка ю а», де завантажено спеціальну інтерактивну карту, де будь-який бажаючий потенційний клієнт, він має змогу зайти, натиснути по будь-якому регіону, отримати детальну інформацію, де, в який спосіб, яким чином він може отримати ці безоплатні правові послуги. Проте, на жаль, як ми з вами знаємо, далеко не всі громадяни в Україні, на жаль, ще мають доступ до інтернету, тому основним з напрямків нашої регіональної комунікаційної стратегії є, власне, підвищення інформування громадськості саме через регіональну пресу.
А ви провели у Закарпатті цікавий захід.
Так.
Розкажіть про нього, будь ласка.
Дякую. В Закарпатті традиційно ми провели вже нашу восьму квартальну зустріч. Квартальні зустрічі – це абсолютно унікальні заходи, коли усі партнери понад сто правових організацій зі всієї України збираються для обміну досвідом, для е, обирання найкращих практик для забезпечення якісної, ефективної, безоплатної правової допомоги в Україні. І потрібно зазначити, що саме в Ужгороді ми провели цю восьму конференцію, яка нам дала змогу виробити подальший спільний план дій усіх юристів України, усіх громадських організацій, власне, для покращення захисту прав громадян саме у судах. Тому що тема конференції в Ужгороді була присвячена саме наданню вторинної правової допомоги, як ви знаєте, захисту прав громадян у судах. Протягом цієї зустрічі як аналізувалися останні зміни у вітчизняному судочинстві, піднімалися основні питання, з якими звертаються громадяни до суду, так і, власне, говорилося про найкращі практики співпраці громадських організацій із судами, оскільки члени коаліції надають не тільки первинну правову допомогу, тобто надання консультацій, висновки щодо застосування законодавства тощо, але і підготовка документів до суду, і, власне, захист і представництво інтересів громадян у судах, про що маємо вже конкретні історії успіху, коли абсолютно безоплатно наші партнери допомагали захистити права громадян у судовій системі.
І які результати надання допомоги, безоплатної допомоги громадянам?
Результати абсолютно зараз ми маємо позитивні, про що свідчать наші історії успіху. От минулого разу, власне, мали змогу з вами говорити про абсолютно унікальну історію журналістки з міста Сум, коли вона судилася з міським центром зайнятості і, власне, коли підключилися наші партнери із різних регіонів України, із Сум та Харкова. І допомогли абсолютно безоплатно їй виграти справу вже в апеляційному суді, тому що до того вона абсолютно вона заплатила велику суму грошей приватному адвокату і справу програла. Тому, власне, ця ситуація демонструє, що безоплатно дійсно можна, можна таки отримати якісну допомогу і виграти, аніж платити велику суму адвокату.
І виграти справу, так? Так.
Проте я хотіла ще зазначити інше, тому що після того, як вона цю справу виграла, все ж таки міський центр зайнятості знов подав апеляцію, і унікальність ситуації вже наразі є в тому, що до справи підключилися вже наші партнери, приватна юридична фірма в місті Києві. І таким чином це вже демонструє, що не тільки громадські організації співпрацюють,